Доброго ранку, це ранкове шоу «Прокидайся» на телеканалі «Ми Україна Плюс». І зараз буду питати хлопців, чи було в них бажання змінити професію.
Прямо змінити кардинально?
От прям змінити кардинально.
Чесно кажучи, в мене в мене, ра- в мене раз так на життя постійно по спіралі я намагаюся змінювати професії, але за своє життя я був і інспектором праці, і будівельником, і я роздавав газети, прокладав кабеля, але то все мене, завжди мені моя бабуся, вона Ася Томівна, вона завжди казала як: ти мусиш вміти робити все, щоб не робити нічого і бути багатим безробітним.
Ви щось, ви щось знаєте?
Подобається мені це.
Геній, геній, філантроп, як, як в Тіктоці.
Філософія.
Слухайте, ну я працював будівельником, але сказати, що я прям сильно хотів би змінити професію, ні.
Не хоч...
Ну, мені подобається. Даш, а, а у вас як?
А у мене, ну я теж працювала, я колись малювала меблі, конструювала, там менеджер,
Серйозно? Клас!
Дизайнер меблів? А, менеджер дизайнер.
менеджер-дизайнер, це так називалось, роздавала листівки, на, ну там це коли ще студентські роки, звісно, потім ще працювала в меблевому бізнесі, як з бізнесами, з іншими, хоріка це називається, але допоки я не пішла на телебачення, от після того, як я прийшла на телебачення, бажання змінити професію у мене не виникало.
Це дуже добре. Ми страшенно через то тішимося, тому що взагалі такі професії, як, наприклад, слюсар, будівельник, водій, е, там автобуса чи вантажівки, або навіть трактора, в Україні перестають бути суто чоловічими, якщо що.
Ну, тому що через російську агресію чоловіки мусять вдягати однострої, брати в руки зброю, а в тилу їх заміняють жінки.
Керівники підприємств дедалі охочіше беруть дівчат, жінок на роботу, бо хоч, можливо, якась професія чоловіча, але жінки після навчання теж непогано із цим цим можуть справитися. Як це їм вдається і на якій спеціальності попит, давайте подивимось разом.
Вакансії є, претендентів немає. Українські підприємства переживають брак кадрів.
Є мобілізаційні моменти, хлопці забирають у військо, є багато людей, які покинули територію України.
Компанії розшукують жінок, які готові замінити мобілізованих чоловіків. В київському метрополітені керувати потягом вперше буде жінка.
Наразі закінчується навчання на професію машиніст поїзду. Серед студентів є одна жінка.
Що відбувається з кадрами на ринку праці? Людей, яких спеціальностей бракує найбільше, та як жінки освоюють чоловічі професії? Розкажемо за мить. Людмила Листопад працює водійкою цього автобуса більше чотирьох місяців. Через карантин та війну залишилася без роботи. Любить бути за кермом, тому наважилася спробувати свої сили у великій компанії.
Мені дуже подобається кермувати, і я вирішила спробувати більш масштабніше цю, цю професію. Здала на категорію Д і спробувала на автобусі, мені сподобалось.
Людмила стала першою жінкою-водієм в одній із полтавських компаній пасажирських перевезень. Там бракувало працівників. На цій автостанції у Києві вона завжди в центрі уваги. Тут її знає кожен. Чоловіки підтримують водійку.
І це дуже приємно, що жінки йдуть, ну, іменно до нас в компанію, і ми раді, що у нас з'явився такий співробітник.
Отлично. Отлично отношуся до цього, якщо працюють жінки, це дуже хорошо, мені подобається. Що жінки не соромляться мужської роботи, то це визиває позитив.
Дефіцит фахівців вже відчули і в київському метрополітені. Через це там змінили графік руху поїздів, збільшили інтервал між ними, бо не вистачає машиністів поїздів, тому набирають жінок на ці посади. Із усіх заявок обрали вісім претенденток.
Ми бачимо, що, наприклад, якщо на машиністів електропоїздів відгукаються як чоловіки, то жінки, то, на жаль, великої кількості відгуків від жінок на інші професії ми не спостерігаємо.
Вакантними у київському метрополітені залишаються п'ятнадцять відсотків посад. Бракує людей робітничих професій – електромеханіків, токарів, слюсарів, зварювальників. Така ситуація і на інших підприємствах Києва, кажуть у центрі зайнятості. На обліку там вісімдесят відсотків – це жінки. Кожен день бізнеси ризикують не дорахуватися кількох своїх працівників. І це спонукає їх наймати жінок на посади, де раніше працювали переважно чоловіки.
Що якісь певні вимоги у роботодавців все-таки є до кожної професії, але настільки зараз не вистачає кадрів, що навіть по тих професіях, по яких завжди були жорсткі умови, наявність певної освіти, наявність певного досвіду роботи, зараз готові брати з мінімальним пакетом якби, тих знань, готові навчати прямо на робочому місці, готові брати, аби тільки було бажання працювати.
Жінки працевлаштовуються на посади, які традиційно вважалися чоловічими. Але лише так вирішити кадрову проблему не вдасться, кажуть в центрі зайнятості. Попит у роботодавців зараз великий. Лише в Києві з початку року зареєстрували десять тисяч вакансій. Нині лише на третю частину з них знайшли кандидатів.